Насамперед я скажу, що як, що най, сьогодні найбільше потрібно для району, для області і для України, це так, щоб ми були в єдності і щоб ми показали і надальше, які ми можемо бути сильні, крепкі і мудрі тільки в єдності. Друге, я хочу тільки одного, для того, щоб не, тому що Україна починається з села, з району, з, з області, і, і оце є, да, держава наша. І я хочу запропонувати себе і свої знання для того, щоб принести е, одним словом добро для цього прекрасного району. Можна далі красномовних слів багато говорити. Як воно вдасться, як воно це. Один, я не, не, це для того треба невеличкий відрізок часу для того, щоб це оцінити і так далі. Не вдасться, ну, це, але повірте, що зі всіх сил, зі, всі, зі всього бажання я буду старатися для того, щоб це все вийшло і так далі. І саме головне, буду просити підтримки кожного, не тільки там е, е, нашої районної організації, там, е, партії «Батьківщина», а і всі е, на, на сьогоднішній день партії, які показали себе е, з найкращого боку під час останніх подій, і так же само позапартійні, щоб ми не відчували, ми в партії, то ми е, потрібні, ти поза партією, то ми, ти тоді вже нам не цікавий. Ні, ми всі не маємо працювати на, е, і відчувати гордість за цей район, і ми всі маємо бути тут е, спільно і разом.